Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. СБУ повідомила про підозру митрополиту УПЦ МП Павлу. Служба безпеки зібрала обґрунтовану доказову базу щодо причетності колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври Павла Петра Лебідя до розпалювання релігійної ворожнечі, виправдовування і заперечення збройної агресії РФ проти України. Зокрема, встановлено, що Лебідь у своїх публічних виступах неодноразово ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій, намагався сформувати ворожі настрої до них, а також робив заяви, котрі виправдовували чи заперечували дії країни-агресора. Це підтвердила й ініційована Службою безпеки судово-лінгвістична експертиза. Закон і відповідальність за його порушення однакові для всіх, а ряса не завжди є запорукою чистих намірів. Сьогодні ворог намагається використати церковне середовище для просування своєї пропаганди та розколу українського суспільства, але ми не дамо йому жодного шансу. СБУ системно блокує всі спроби російських спецслужб, котрі прагнуть використовувати своїх агентів для нанесення шкоди інтересам та безпеці України, зазначив голова СБУ Василь Малюк. На підставі зібраних доказів Лебідю повідомлено про підозру за частиною першої статті 161 Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань» та частини першої статті 436.2 «Виправдовування заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників». Наразі за місцями проживання та тимчасового перебування фігуранта проводяться слідчі дії. Розкіш можете побачити на фото. Заходи з викриття правопорушення проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Нагадаємо, що у 2022 році Служба безпеки України розпочала комплексні контррозвідувальні та безпекові заходи, понад 40 у церковному середовищі УПЦ, які відбувалися для припинення деструктивної діяльності проросійськи налаштованого духовенства. У результаті заходів, проведених СБУ, порушено 61 кримінальне провадження стосовно 61 священнослужителя. Загалом суди вже винесли 7 вироків стосовно окремих кліриків, які стали на бік ворога, у тому числі двоє з них було використано в обміні на наших військовослужбовців. За матеріалами спецслужби запроваджено санкції стосовно 17 функціонерів УПЦ, а майже 250 клірикам РПЦ заборонено в'їзд в Україну. Також припинено громадянство України 19 священнослужителям УПЦ, громадянам країни-агресора ініційовано примусове повернення до країни походження клірикам церкви, двом громадянам РФ. Наголошуємо, що у своїй діяльності СБУ дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Ніхто не поступиться зараз уже.
Ну, понімаєш, ти не поступляться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон, благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Угу.
Не будь десь близько, де є якась
Зброя.
частина, там щось таке, якийсь завод.
Господи, хоч вони швидше закінчать. Теж переговори були тепер аж через 3 дня.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то щоб на тих дурних американців, на той їхній Кнесет. Ну, як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ну, ці ж провоцирують. Переговоры, думаю, чтобы не было после удара и по Ужгороду.
Совершенно верно. Да, я тоже так думаю, Владыченька. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете?
Ну, там это все не Украина, будем говорить.
Ну да.
Там никто Украина и не дышит. Там еще Польша, там Венгрия, там
Совершенно верно, да. Да.
Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям, и часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры.
ублюдкам.
Они представляются теробороной, ходят, грубо говоря.
Но они все одна и та же гильдия, никакой нету обороны.
Вот. Ну,
Все в Москву передали, уже из Москвы звонят некоторые благочестивые люди. Ну, что помоги Господь спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали.
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, щоби потім, ну,
Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
Добре, владика.
Сьогоднішній синод так званої ПЦУ уже сказав, що будуть служити на Воздвиженні, на Благовіщення в Христовоздвиженському храмі. І вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святість життя, яка забирає в людей останнє. Самі не ходять. Є таке прислів'я: сам не гам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Варфоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже не думає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору. Горе і стид вам, так званий патріарх. Тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.